Вітаємо! У нас сьогодні досить цікава тема. Хто має бути в сім'ї головою?
Якось прочитала таку інформацію. На запитання, хто в сім'ї лідер, 99% чоловіків категорично відповідають «я».
І понад половина з них знають, що безсовісно брешуть.
Це швидше за все жарт, але щось у цьому є.
Так, у 2016 році соціологічна група «Рейтинг» опублікувала результати дослідження гендерних ролей і стереотипів в Україні. То послухайте, що вони виявили. У питанні лідерства в сім'ї думки жінок і чоловіків не зовсім співпадають.
Навіть, можна сказати, дуже не співпадають.
Так. 58% чоловіків заявили, що вони є лідерами в сім'ї. У той же час із цим погодилось, уявіть собі, лише 39% жінок.
Це ще не все. Третина жінок вважають, що головують в сім'ї вони.
Але це підтвердили лише 10% чоловіків.
Вийшла така собі головоломка, але якщо розібратися, то виходить, що 20% сімей мають по дві голови.
У них всі думають, що вони командири. Ну і це поширена причина конфліктних ситуацій. У мене в руках ось таких дві дитячих іграшкових печатки. Ну от можна відкрити і собі поставити якийсь значок. Ну, проблема в тому, що я своєї печатки не маю, а чужу я не маю права взяти. Яке взагалі призначення печатки?
Ну, вона підтверджує, по-перше, достовірність документа або підпису посадової особи. І це дає документу юридичної сили.
Тут є іще один момент. Якщо керівник поставить печатку, це означає, що він бере на себе якусь певну відповідальність. Він може підписати або ж відхилити заяву чи інший якийсь документ, але якщо він поставив свій підпис і печатку, ну він вже не може сказати, що він ні не при чому, він не знав або був проти.
Щось подібне має бути і в сім'ї. Хтось має мати право остаточного рішення і нести відповідальність. І питання лідерства – це насамперед питання якраз відповідальності.
Я невдовзі після одруження спілкувався з чоловіком, він пастор з румунської церкви. Мова зайшла про сім'ю, про виховання дітей, і він сказав: «Я лідер у сім'ї». І далі він пояснив: уяви собі ситуацію. Я йду з роботи додому, ну і бачу, що мій син грається на вулиці вже за ворітьми. Я заходжу спокійно до хати, ну і через декілька хвилин я чую звук гальм автомобіля. Уявімо, що мою дитину збиває автомобіль. Я у такому разі не буду звинувачувати свою дружину, навіщо ти відпустила його гратися за браму? Чому ти не подумала про це? Тому що я бачив, що він був за ворітьми.
А я, як голова сім'ї, мав право відхилити дозвіл дружини. Але я цього не зробив. Значить, я несу відповідальність, і це не дозволяє мені перекладати вину на мою дружину. Так і в інших питаннях. Я тоді взагалі по-новому подивився на лідерство, у тому числі в сім'ї.
Взагалі зараз розповсюджена сучасна тенденція сім'ї – це так звана егалітарна сім'я. У ній ніхто з подружжя не претендує на владу, вона ділиться порівну між чоловіком і дружиною. І ось ця модель зараз дуже підтримується молодими парами. І ось тут в цій сім'ї так само і з побутовими обов'язками. Немає поділу роботи, наприклад, на чоловічу і жіночу. Робить той, хто може, у кого є час. І при цьому кожен має особистий простір, свободу, особистий розвиток і так далі. Ну, от як прочитала про цю модель, ну, звучить досить достойно.
А я думаю, що за задумом Бога на початку десь так і мало бути. Але така модель сім'ї, вона вимагає зрілості і, знову ж таки, готовності брати на себе відповідальність.
Тут ще треба розуміти, де закінчуються права і починаються <laughs> обов'язки. Якось Бернард Шоу сказав таку фразу: «Свобода означає відповідальність, ось чому більшість людей боїться її».
Я під час дошлюбних консультацій пропоную парам визначитися, хто в яких питаннях буде більш компетентний, ну і таким чином розподілити відповідальність. При цьому, якщо потім з'ясовується, що чиєсь рішення було помилковим, домовитись потрібно не критикувати і не звинувачувати один одного, а разом вирішувати проблему, яка виникла. Існують різні стилі управління сім'єю, але я впевнений, кращого за те, що пропонує Бог, все одно ми не зможемо придумати. Після гріхопадіння він сказав жінці у 3 розділі «Буття»: «До твого чоловіка відчуватимеш потяг, а він над тобою пануватиме». Це було ніби як покарання для Єви внаслідок її неправильного вибору. Але в нових умовах, які склалися на землі, те, що сказав Бог, є для людей кращим.
Тут ще панування не означає тиранію чи диктатуру. Чула таке пояснення, що в оригіналі слово, перекладене як «панувати», означає смиренне керівництво, покликане потішити, захистити, потурбуватися і подарувати любов. Це мені подобається.
Це буде подобатись будь-якій жінці. Тільки треба, щоб жінка дозволила чоловікові зробити це для неї. У Роберта Рождественського є вірш, який так і називається «Будь, пожалуйста, послабее».
Якщо буде бажання, ви можете прочитати його.
Тому що, на жаль, буває так, що чоловікові потрібно не захищати дружину, а самому захищатися.
Це може бути не просто бути слабшою, тому що, по-перше, треба довіритися іншій людині, а це завжди ризик.
По-друге, це означає приймати плани, рішення свого чоловіка, а вони можуть не завжди співпадати з моїми. І
Наприклад, чоловікові може подобатися або його ж може влаштовувати певний стан речей. Ну, а жінка прагне більшого, дати дітям щось краще, кращі якісь умови, можливості. Тому часто жінка бере на себе роль лідера і контроль над сім'єю.
тут ще палка з двома кінцями, тому що як наслідок, з одного боку, життя рухається в тому напрямку, в якому жінка-лідер його бачить, але можу сказати, що будь-яка жінка, якою б сильною вона не була, мріє про чоловіка, на якого можна опертися. І з роками вона, звичайно, стомлюється.
Ну, це і не дивно, тому що Богом не передбачено була ця ноша для неї.
А з іншого боку, якщо вона змушена тягти все на собі.
Ну, я розумію, про що ти кажеш, тому що в природі такі трапляються трутні, і іноді жінці приходиться брати на себе цю роль. Але повернуся до того, що ми вже казали. Чоловікові потрібно дозволити рости в ролі лідера. Він має відчувати повагу. Я розумію, що це досить непросто.
Ну так, треба бути гнучкою і готовою, що чоловік може прийняти рішення, яке мені не подобається, з яким я буду не згодна.
А інакше до того часу, як жінка стомиться керувати, чоловік вже або ж змириться і стане просто безініціативним, слабким, ну або він закриється емоційно, віддалиться і перетвориться на таку, знаєте, холодну стіну. Ну, стане таким непробивним. Або ж іще гірше, він може знайти ту, що проявить повагу, захопиться ним і може дійсно дійти навіть до зради.
Мені сподобалася думка письменниці Хелен Анделін. Вона сказала, якщо ви не можете довіряти своєму чоловікові, ви завжди можете довіряти Богові. Бог поставив його на чолі сім'ї, а вам повелів підкорятися йому, і ви маєте повне право просити Бога про допомогу. Якщо ви будете підкорятися чоловікові і попросите Бога керувати ним, все зміниться на краще.
Дивіться, це не означає, що не потрібно говорити про свою точку зору, ну або щось радити. Діалог завжди має бути.
У мене, наприклад, після одруження було таке правило. Я говорила Жанові свою думку зазвичай 2 рази. І більше вже її не повторювала, не наполягала на своєму. Може, ти не помічав?
Я не помічав, ну просто не звертав на це увагу. Але я маю визнати, що бували такі ситуації, коли я приймав рішення, вони розходилися з точкою зору Лени, ну а потім виявлялося, що таки вона мала рацію. З часом я все більше і більше помічав, що в жіночій інтуїції щось таке є, і тому я почав більше прислухатися до її порад.
Головне тут утриматися від «я ж тобі казала», бо, ви знаєте, дуже кортить.
Ну, щодо цього, щодо я тобі казала, я маю визнати, що Лена ніколи так не робила, і я їй за це вдячний. Ще хочу додати, чоловік, він не тупий, він сам аналізує і все розуміє. Він все бачить, що він дав маху. Ну і якщо йому весь час тикати, знаєте, як це котенятку носом, то він тоді стане в опозицію, займе позицію жертви, він буде захищатися, огризатися. Ну і швидше за все це призведе до висновку, що його не поважають і ним не цінують.
Образиться, мабуть.
Ну, скоріш за все, що так. І до того ж, у чоловіка виникне бажання піти в атаку. Він може сказати, як ти така розумна, то роби сама.
Просто пам'ятаймо, що кожна людина може зробити помилку і має право на помилку.
У сім'ї і загалом у житті нами часто керує страх. Він змушує нас вести себе певним чином. Жінка, наприклад, може боятися довіритись чоловікові чи втратити контроль над життям, ну і починає керувати. Чоловік може бути незадоволений цим, але в такій ситуації йому, подивіться, не потрібно думати, не потрібно вирішувати, його десь це може влаштовувати. І ще одна проблема – в нього може бути страх перед відповідальністю або ж невдачею.
Або може бути навпаки. Чоловік так боїться, що жінка сяде на шию, що будь-який натяк на її спроби покерувати викличе сильну агресію. Це в принципі, теж страх.
А жінка в цій ситуації часто стає безініціативна, ну, як кажуть, ніби розчиняється в чоловікові. Тому що боїться втратити його чи, можливо, втратити якусь фінансову стабільність, тому що він підтримує її, або ж просто навіть може боятися агресії з боку чоловіка.
Дивіться, тут всіма керує страх. Тут немає поваги, всі незадоволені і всі почувають себе жертвою.
Ну і в кінці кінців ніхто не щасливий. Щоб дозволити своїй половинці розвиватися і проявляти ініціативу і так далі, ну, потрібна сміливість, здорова впевненість у собі.
Бог створив нас усіх, зауважте, однаково цінними, з різними ролями, але цінними і вільними.
Бог нас поважає, і Він хоче, щоб ми поважали і себе, і інших. Це була досить непроста тема. Закінчу її словами апостола Павла, які він записав в посланні до Коринтян. «Все між вами нехай робиться з любов'ю. Хай Господь дасть кожному з нас мудрості і допоможе правильно розподілити обов'язки і ролі в ваших сім'ях, допоможе не боятися і розвиватися у цьому без змагань на першість.
І нехай він завжди буде бажаним гостем і порадником у вашому домі.